Дай Боже файного і мирного дня суботи. Сьогодні шукаємо доброго натхнення від старших. То саме нині такий файний дідусь Джон Пайпер каже, що спробував запитатися у чата джі пі ті, чи створив би йому якусь молитву десятихвилинну, двадцятихвилинну, чисто як якийсь там файний проповідник. Я потім сам пішов до чата джі пі ті, кажу йому: слухай, створи мені якусь молитву, таку, як у стилі Івана Златоустого. І потім, одним словом, спробуйте, він таку молитву зробить, з такими словами, у стилі будь-якого проповідника, будь-якого богослова, у стилі будь-якого святого. І Джон Пайпер каже, ви розумієте, це машина, це робот, це програма. І програма вміє професійно молитися, як будь-який святий. І він каже, у світлі того, яку молитву зробив чат джі пі ті, я, каже, наново зрозумів слова: цей народ вустами мене почитає, але серце їхнє далеко від мене. Чому Бог не міг би собі створити давним-давно всяких роботів, комп'ютерів, всякі програмки, різні джі пі ті, аби вони йому давали найкращі молитви? І в нас є така спокуса, що коли моя молитва не є як молитва супермена, як молитва, там, не знаю, супер бездоганна, супер бездоганної людини, то це якась непотрібна Богові молитва. Ні. Богові потрібна молитва, коли твоє серце приліпиться до нього. Коли ти покладеш собі його печаткою на своєму серці. Богові потрібна молитва, коли ти дивишся на нього. Коли ти зупинишся від всякої своєї біганини і можеш побути з ним. Дозволиш йому себе торкнути. Дозволиш Богові впливати на себе. Богові потрібна така молитва. Натомість диявол завжди намагається обманути і каже, та де, ні, ти що? Ти, якщо не маєш такої супербездоганної молитви, якщо ти не молишся як супермен, суперхристиянин, то й не молися краще. Ні. Так, ми можемо переживати і творити якусь максимально ідеальну молитву, як якийсь такий святий чи такий святий. Але Бог від нас не цього хоче. Він хоче, аби наше серце було близько біля нього. Аби наше серце було близько біля нього. Тобто не лише аби ми будували файні речення, змістовні думки, чудові звернення, але щоб серце наше було поруч із його серцем.
Тому зараз призупиніться на хвилинку після цього відео і зверніть свій погляд до Бога. Але так, ніби Він був зараз буквально біля вас, або навіть обіймав вас, чи тримав за руку, був поруч, сидів біля вас. Поговоріть із ним. Так, аби серце бодай на декілька секунд наблизилося до нього. Тоді це буде молитва, не, не така, що ми вустами його почитаємо, малюємо слова файні, як чат джі пі ті, а серце наше, як у робота, як у комп'ютера. Ні. Натомість, нехай буде молитва, може кепська, може суха, може така невдала чи нездала, але нехай буде молитва, розмова з Богом, така, щоб серце було близько біля нього. Давайте спробуємо. Майтеся файно. Мир вам!